І так, дивимося наші кабаносики. Це у нас домашня ковбаска. А ось у нас кабаносики. Дивіться, бачите, як запеклись? О, каже кабаносики.
Я вже показувала.
А таку вкусняшку можна замовити у нас за номером телефона нуль шістдесят вісім триста три дев'яносто п'ять вісімдесят три. Так, зараз я на Настя даже я буду витягувати, а ви будете дивитися.
Сейчас будемо витягувати.
Витягуємо колбаску. Оп. Опана. Опа. Опана, запечена ковбаска, дивіться. Випікається ковбаска. Оце випікається. Не в жиру, нічого. Просто на дровах запікається така ось ковбасочка. Ой. Трошки треба таку сюди її. О. О, отако. О, отак от. Так, і наші кабаноси. Оба пачку цілу. Взяв. Тоді. О. Дивіться, які кабанчики. Такі кабанчики у нас по п'ятсот п'ятдесят гривень кілограм, да? От. Чи папа щось неправильно каже?
Правильно?
Опа. Представте, які вони до півасика. О. Обана. Ось такі у нас кабаноси, подивіться. Один візьму і з'їм. Дивіться, які. Бачите? О. М-м.
Хомяки якісь тут позаводились.
Смакота. Ну.
Надо котов позвать.
Все, всім дякуємо. Замовляйте.